Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами результатами різдвяної ярмарки, яка відбувалася в торговому центрі. Трішечки з запізненням знімаю це відео, але хочу вам розповісти про свої враження, показати, як виглядав мій стіл і, звичайно, розказати, які іграшки я там продала. Загалом одразу скажу, що результати, як на мій погляд, хороші. Я на цій ярмарці була півтора дні. У мене не вийшло бути повністю в неділю, тому що я була запрошена на святкування першого року свого похресника, і це таке свято, яке я не могла пропустити. І, відповідно, на ярмарці я була лише кілька годин.
Розпочну із того, як виглядав мій стіл в перший день, точніше навіть два стола, тому що там був один великий, а інший менший. І також я купила собі сітку, з якої сформувала невеликі полички. Мені насправді це дуже допомогло, тому що на попередній ярмарці, на якій я була, в мене не було подібної конструкції, і іграшки великі зовсім не поміщалося, хоч і їх було там значно менше. А тут все ж таки вони в більшості влізли, але, звичайно, деякі, які були сховані далі, було набагато гірше видно. Я їх час від часу переставляла, але не було можливості розмістити всі так, щоб вони були у вільному доступі і щоб всі було гарно видно. Також я поставила свою стієчку для брелочків, але, як мені здається, на ній теж не супер зручно споглядати іграшки, якось наче дивишся зверху вниз.
У мене є мій список іграшок, з якого я зараз буду дивитися і розповідати вам, що я продала. І тут вони в мене поділені на таких декілька категорій. Розпочну я з малесеньких іграшок-брелочків. Я продала одне сердечко патріотичне, також продала один брелочок-перчик і продала один брелочок-тюлень. У мене їх усіх було по одному, і по одному їх і купили. До речі, ось цей тюлень у мене кілька штук продалося на літній ярмарці і дуже на них звертали увагу, тому я під кінець ярмарки дов'язала вже цього, а потім, окрім ярмарки, більше ніде я їх і не показувала, і, відповідно, ніхто їх більше і не купляв. Я думаю, що є сенс дов'язувати подібні іграшки, тому що вони подобаються діткам, наприклад, і їх купують. Далі стосовно брелочків, я продала п'ять медузок. Тут на фотографії у мене шість, але одну з них я подарувала трішечки раніше, а на ярмарці продала п'ять, причому чотири з них купила одна людина, можливо, на якісь подаруночки, не знаю. Я була рада, планую ще таких медузок собі дов'язати.
Звичайно, продала коників, хоча я на них покладала більше надій, але продала п'ять штук. Це ось такі коники, як зараз в кадрі. Я додам також фотографію там, де їх більша компанія. Коники-брелочки. І до таких менших іграшок я б ще віднесла ось цього янгола. Він, можливо, не стільки брелочок, як ще якась підвісочка на ялинку, наприклад. Його також купили у мене в перший день. З таких маленьких звичайних іграшок це все. Далі трішечки більші. І в мене купили ось такого маленького Санту з цієї колекції іграшок. Усі інші залишилися зі мною, придбали лише Санту. Я, до речі, цим фактом трішечки здивована, тому що я думала, що їх навпаки куплять усі. І придбали у мене маленьке лосеня, також оленя. Далі іграшка, яка найбільше уваги привертала, це був Демогоргон. От він і Грінч були найпопулярніші в плані тих іграшок, за які запитували, дивилися. Ну, Грінч, звичайно, дуже-дуже ефектний, на нього всі дивилися. Одразу скажу, що його не купили. А от на Демогоргона більше звертали увагу діти, підлітки, можливо, трішечки менші, мабуть, вони дивляться цей серіал або а, просто <laughs> знають цього персонажа, тому дивилися, запитували і купив, до речі, також хлопчик. Окрім цього, я ще продала ось таку кицю Санту. Шапочка у неї зйомна, а плаття вив'язане по киці. Ще продала свого лемура, теж він дуже красивий, мені так подобається. І хвостик його, і лапки, виразні такі оченята. І остання іграшка, яку, про яку я вам скажу, це пінгвінчик. Пінгвін з навушниками, шарфом і з рюкзаком. Теж продався в мене в перший день. Тут порядок не такий, як я продавала його на ярмарці, а я просто дивлюся по своєму списку. А, ще пропустила, в перший день я ще продала одну черепашку. Не пам'ятаю точно, яку із них, але там просто дівчина дуже довго обирала. Я так зрозуміла, що вона фанат черепашок, бо вона казала, що в неї їх там дуже багато вже різних в колекції. Спочатку підходила її мама, дивилася, сказала, що без неї вона купувати не буде, бо треба обрати. І потім вже черепашка якраз була, напевно, самою останньою, тому що я вже збиралася. Вони підійшли і кажуть, а тут у вас були черепашки. І я вже відкрила, дістала ту коробку, в якій вони лежали, і дівчина обрала собі.
Це все з першого дня. Зараз будемо плавно переходити на другий день. Покажу вам знову ж таки свій стіл. Я стояла на другий день трішечки в іншому місці і іграшки розмістила з деякими змінами для того, щоб внести якесь різноманіття. На другий день продажі були менші. По-перше, я на ярмарці провела значно менше часу. Вона почалася об одинадцятій годині, а я побула десь дві-три годинки. Але при цьому все одно у другий день я продала також одненького коника-брелочка. І продала ще два брелочка авокадо і яйце. Такі вони парочкою були, і їх, до речі, парочкою і купили. Ще продала на другий день брелочок олівець, олівець-хлопчик. Дівчинка залишилася в мене. І дві останні іграшки, які також вже в мене купили, коли я збиралася. Це зайка-ялинка та лисичка. Я вже на той момент половину іграшок склала, ось ця зайка ще залишалася, підійшов також чоловік, почав переглядати іграшки, сказав, що буде зайчика купувати. Я спитав, які там ще в мене є тваринки, можливо. Я сказала, що вже дуже багато склала, але якщо він цікаво, цікавиться, то я можу дістати. Він сказав, що так, подивився би. Я почала діставати інші тваринки, які вже в мене були спаковані в сумки. І він обрав ще лисичку, сказав, що в нього дві внучки, і якраз це для них будуть такі подаруночки. Дуже мене цей продаж порадував, тому що усі інші іграшки, продані в той день, вони брелочки, якісь ось такі малесенькі, а все-таки лисиця і ця зайка, іграшки більшого розміру. Тому це було таке досить гарне завершення дня і завершення ярмарки. В цілому я залишилася дуже задоволеною, тому що це круті емоції. Такі емоції, до речі, трішки гойдалками, бо спочатку засмучуєшся, нічого не продаєш, стає сумно, щось продаєш, стає веселіше. Але все одно дуже класно, приємна така атмосфера, цікавий для мене досвід, так як я не часто ходжу на ярмарки. І я залишилася задоволена і емоційно результатами, та й, в принципі, по продажах я вважаю, що це хороші продажі, були навіть великі іграшки. В мене в асортименті не так багато брелочків саме, які можна було би продавати. Мої очікування стосовно іграшок, які продадуться, не виправдалися. Так воно, мабуть, завжди відбувається. Думаєш собі щось одне, а в результаті потім виходить зовсім інше. Незважаючи на це, ще раз повторюся, що я залишилася задоволена, мені все сподобалося, враження хороші, я б хотіла ще відвідувати подібні ярмарки. Дякую вам за те, що розділили зі мною мої результати. Зустрінемося на каналі вже в інших відео, влогах або, можливо, відео на іншу тематику. Бувайте!